Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами і всіх, хто долучається до перегляду цього відео. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі за те, що ставите лайки, залишаєте коментарі, підписуйтесь на «Фабрику». Мій гість, пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор і ведучий ютуб-каналу «Клочок Тайм». Підпишіться, будь ласка, на «Клочок Тайм», там завжди класна аналітика, і пан Валерій сам в рамках формату соло і з гостями. Загалом точно рекомендую. А хто телеграм-каналом користується, оперативні новини завжди знайдете на «Клочок Тайм». Це моя вам рекомендація як журналіста. Пане Валерію, слава Україні, зі святами вас.
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Дякую величезно, що ви з нами. Е, насправді багато подій, які хотілося б обговорити і з приводу там внутрішньої політики, і, і ротації, і так далі, і тому подібне. Але даруйте, хочу почати, запропонувати почати саме з міжнародки. От несеться така історія, коли там відбулася операція в Венесуелі, і зараз ми там чуємо вже відгомін, так, відголоски. Ну, от вчора, наприклад, там був суд, ну, перше судове засідання за участю Мадуро і його дружини, ми чули те, що відбувається. По, по тому ми вже чуємо речі, які там виходять далеко за межі міжнародного права, коли там ми говоримо про ту саму Гренландію, наприклад, так, коли погрожують Мексиці там, або Колумбії і так далі. І у нас в Україні є два табори. От перші е, люди, які належать до першого табору, вважають, що це круто, покарали диктатора там і так далі, і тому подібне. Інші вважають, дивіться, це порушення міжнародного права, як би це круто не було, але це негарний приклад і так далі. Ви належите до якого табору і що б ви сказали з приводу цих заяв адміністрації Трампа щодо інших країн, там, да, щодо інших е, держав і, і, і їхніх, я не знаю, як це, експансії, окупації, або, або як це можна, контролем і так далі.
Я належу до першого табору, підтримую дії Дональда Трампа, щоб бути максимально точним, <clears throat> без маніпуляцій. А тепер по суті. Ми, коли починаємо порівнювати зараз захоплення, арешт, будемо так говорити правильно, я зараз буду максимально точним до тих офіційних коментарів, які говорить Білий дім, арешт Мадуро, порівнюємо із порушенням міжнародного права. Мовляв, цього робити не можна було. Ну, так виходить, і Путіна не можна чіпати тоді. Він же ж фактично вирішив собі так тероризувати, то ну чому? Все окей. Ми повинні тут розділити фактично те, що відбувається насправді, бо тут стоїть питання виживання. Або виживає демократичний світ, або виживає диктаторський. От, власне, друзі, в чому заключається, як на мій погляд, сьогоднішня проблема.
Бо толерування зараз диктаторським режимам, як то займається цим Європа послідовно, а вона толерує путінському режиму, вона продовжує з ним торгувати, вона не вводить санкції, які б обмежили можливості Росії воювати проти України. Оце є проблема. Я про це говорив і говорю, і буду говорити надалі. Мені не подобається історія із риторикою, звісно, Трампа щодо Гренландії, але хочу нагадати, друзі, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Гренландія була колонією Данії офіційно. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Це нинішнє сторіччя після Другої світової війни. Сьогодні Гренландія має статус автономії і вона хоче бути самостійною державою. Дональд Трамп, я не виключаю, що сьогодні буде просувати ідею підписання певної угоди із цим островом з метою там допомоги фінансової і встановлення там <clears throat> власних військових баз для контролю саме арктичного регіону. І я в цьому також не бачу нічого крамольного і вважаю, що своїми діями сьогодні адміністрація Трампа робить те, чого не хотіли робити демократи-попередники, тому що вважають це брудною роботою. Джозеф Байден сидів і дивився лише на те, як Мадуро і далі <clears throat> встановлює диктатуру в Венесуелі, як постачаються наркотики до країни, але нічого, ще раз наголошую, з цим не робив. І коли там опонентка Трампа Камала Гарріс говорить про те, що ну це не зовсім демократично, це нам не додає, я більш ніж переконаний, що вони тихенько потирають руки, нарешті Трамп зробив за нас брудну роботу. Так, воно виглядає так. А тепер щодо там порівняння про те, що це порушення міжнародного права, просто рекомендую включити зараз російські телеканали, подивитися шоу Скабєєвої. Ви побачите, як всі в один голос депутати Держдупи Російської Федерації розповідають, що це порушення міжнародного права. І це говорять терористи. Тому я ну, хотів би, щоб ми підходили до цього аналізу з холодною головою і розуміли, що власне відбувається. Перший момент. Другий момент. Венесуела – це зона інтересів Китаю. Дуже серйозно. <clears throat> І в тому числі і Росії. Росії менше. Китай інвестував в Венесуелу дуже багато грошей. До дві тисячі, якщо не помиляюсь, сімнадцятого чи вісімнадцятого року, за повідомленнями ЗМІ, близько чотири цілих шість десятих мільярди доларів у нафтовидобувну галузь. Свого часу нафтовидобувну галузь там будували американці за американські гроші. Але е, попередник Мадуро, Уго Чавес, якого активно підтримував Китай, начитався книжок про комуніст та соціалізм, ну і вирішив, я класний гай. Ну, я дуже пам'ятаю цю історію, коли навіть в Україні було модно ходити з футболками Уго Чавеса, але треба розібратися, що це, що це за а, м, людина, а потім там чіпляти, знаєте, його на футболку і кепки носити.
А, конечно.
А, і він фактично націоналізував, я скажу так, конфіскував майже всі американські активи, окрім компанії Chevron, яка ще там продовжує працювати. Хто не вірить мені, послухайте, будь ласка, у мене на каналі є дуже компетентний коментар з цього приводу Володимира Омельченка, який займається саме питаннями енергетичними, дуже глибоко, змістовно, аналітик, професійний Центру Разумкова, який пояснював це для глядачів мого каналу. І повірте, що у нього і в мене думки співпали на сто відсотків. От просто-напросто. Так, він виказував там на рахунок небезпек щодо порушення міжнародного права, але я тут додам, що його просто починають використовувати цю тезу, маю на увазі міжнародне право, для спекуляцій. Але коли це говорять у Кремлі, то це фактично вказує на побоювання того, що і Трамп може вчинити проти них подібні дії. Зараз це видається фантастикою, бо це ядерна держава. Я також думаю, що Трамп там ще п'ять разів подумає, ніж щось робити а, із Кремлем, але ну, чітко в цій частині сказав Рубіо. Якщо ви пхаєте носа у нашу внутрішню політику, то, будь ласка, розберіться з тим, що відбувається в Україні. Ви, по-перше, слабаки, тому що ви не змогли провести таку військову операцію в Україні. Так, це виглядає цинічно, але це дуже нам зараз корисно, тому що це підриває путінський режим і його стійкість. По-друге, ми ні в якому разі не повинні говорити, що це якесь там порушення міжнародного права, тому що це говорять і росіяни. І росіяни на цьому спекулюють. Я вважаю, що такою риторикою ми просто підіграємо росіянам зараз. І тим, хто не хоче бачити очевидних речей. Поширення диктатури загрожує нам, друзі, існуванням. Не просто, ну, знаєте, там, існуванням держави. Ні, нашим з вами, нашому з вами фізичним існуванням. Поширення диктатури. Тому, коли я згадую риторику Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції е, взимку минулого року, який казав європейцям, ви слабаки, бо ви не можете захистити свою демократію, він був правий. Я, ну, далекий від е, думки про те, що Трамп це є, ну, класична демократія. Ні. Його там ідеї і його, ну, не ідеї, так, ідеї його з проєктом двадцять двадцять п'ять, які нікуди не подівалися, це встановлення максимальної федеральної президентської влади. Потім молитви за Трампа і дякування Богу за те, що він послав їм Трампа на кожному засіданні уряду. Оце ідолопоклонство Трампу. Я це не вітаю, але от в цій частині те, що мені і, і, і нам, друзі, українцям, зараз корисно, ну давайте використовувати. По одній простій причині: ми живемо в умовах війни. Нас хочуть вбити в прямому сенсі цього слова. І це не, ну, якісь там, знаєте, високопарні слова. Я думаю, що хто нас дивиться в Україні, чудово мене розуміє. Тому ми повинні використовувати кожну нагоду для послаблення того, хто хоче нас вбити. А нас хоче сьогодні вбити Росія за підтримки Китаю, інтереси якого в Венесуелі серйозно підірвані, і вони з цього приводу дуже сильно хвилюються. Іран так само і Північна Корея. І якщо хтось зараз воює проти нашого ворога, то він на даному етапі мені друг. А далі розберемося.
Як ви, пане Валерію, ставитесь до статті Reuters, в якій сказано наступне? Я дозволю процитувати. Кремль готовий не заважати Сполученим, Сполученим Штатам Америки панувати у Венесуелі в обмін на поступки Вашингтона по відношенню до України. Агентство пише, що хоча захоплення Мадуро Штатами позбавило Путіна союзника і може посилити нафтовий вплив США, але Москва розраховує на потенційні вигоди від е, розподілу світу на сфери впливу, ініційованого президентом Трампом. Так, е, там вважають, що США, е, усунувши Мадуро, показали, що Латинська Америка їхня зона впливу. Це в Кремлі сприйняли як сигнал, що можливі кулуарні домовленості сфера за сферу. Це маячня чи тут є раціо?
Маячня, відразу відповім. Послухайте офіційні заяви ем зе ес Росії і представника Небензі в ООН, який засудив, як він каже, атаку США на Венесуелу. Це суверенна держава. Тим паче з'явилася інформація за повідомленням того ж самого Ройтерсу. От на секундочку, тому що останнім часом Reuters пише якісь дуже цікаві речі. Ну, так як і інші видання, на, на, на превеликий жаль, західну пресу також треба вже сильно фільтрувати. Так от, Reuters писав, що віце-президентка а, Венесуели перебувала в Росії в момент, коли відбувалася військова операція а, у Венесуелі.
Я згоден.
Був арешт Мадуро. Правда чи ні, поки що невідомо, але треба журналісти було перепитати. Так само зараз говорять про те, що це, мовляв, сигнал Китаю, що ви можете захопити Тайвань. Я вважаю, що це, коли аналітики там різного рівня, я вчора це коментував в ефірі двадцять четвертого каналу, таке говорять, вони займаються примітивною пропагандою. Тому що, ще раз наголошу, і офіційна позиція ем зе ес Росії, і заява представника Росії в ООН свідчать абсолютно про інше. Вони зараз чудово усвідомлюють про те, що їхній інтерес у цьому регіоні фактично помножений на нуль не шляхом домовленостей. Вони ж не мовчки пішли, да, з цього регіону, а фактично Трамп показав силою, що він може це зробити. Так само і Китай. Не буде Китаю ні в Панамському, на Панамському каналі, не буде Китаю і в, взагалі в Карибському регіоні. Марко Рубіо чітко сказав, західна півкуля буде під нашим контролем. І цю тезу активно використовують зараз з метою пропаганди того, що, мовляв, дивіться, Україну тепер зливають під Росію. А, окей, якщо от гіпотетично допустити, що там якісь кулуарні домовленості, я вже, ну, ще раз, я наголошую, це маячня і пропаганда, я за цим реально ніякої не бачу.
А як тоді Європа має проковтнути також це? Вона має проковтнути вплив Росії на Україну? Ну, тут не зростається пазл тоді, друзі. Європейці то виступають проти цього, і вони не будуть це підтримувати. Я далекий від думки про те, я не вірю в те, що європейці погодяться, наприклад, на, ну, давайте скажемо так, примітивно, колоніальність Китаю та Росії. Бо Росія і Китай, як ми звикли чути, да, не чути, говорити, мовляв, країни-союзники. Ну, по-перше, вони не союзники, є це тотальна залежність Росії від Китаю, і е, ідея конкурувати на території Росії, яка зараз зародилася в Білому домі, яку вони активно просувають, це для того, щоб дійсно спробувати Росію е, посилити у протистоянні Америки і Китаю. Тому те, що американці повністю віддають східну півкулю під протекторат Китаю та Росії, ну це маячня. Плюс давайте згадаємо Індопацифіку. Інтерес США у цьому регіоні неймовірно великий. Да, зараз президент Південної Кореї демонструє не, не дуже привабливі такі речі, то демонструється, демонструє селфі з Сі Цзіньпіном, то ще щось. Але нещодавна військова допомога за гроші Тайваню на одинадцять мільярдів доларів, ну, наробила велику переполоху в Піднебесній, саме тому вони почали військове навчання довкола Тайваню. Але, ну, говорити про те, що тепер Китай може легко захопити Тайвань, або Росія легко захопити Україну, ну і так далі. Ну, це, як на мене, ну, дуже-дуже примітивно.
Президент Зеленський сьогодні відвідує Париж для участі у саміті коаліції рішучих. І він, до речі, напередодні також анонсував, про що говоритимуть, як, де і з ким і так далі. Але от я в тому числі зайшов на ваш телеграм-канал, пане Валерію, і читаю на тлі візиту президента Зеленського до Парижу новину від New York Times. От останнє ваше повідомлення.
Угу.
Прогрес переговорів щодо України не зрушив. Видання пише, що озвучені Зеленським дев'яносто відсотків прогресу не зрушили з місця після його зустрічі з Дональдом Трампом у Флориді. Україна і США досі не домовилися щодо територій і контролю над Запорізькою атомною електростанцією. Зеленський їде до Парижу, щоб проговорити конкретні речі у сфері гарантій безпеки, як це було анонсовано, чи певні інші історії, які можуть е, вплинути на прогрес в мирному процесі. І чи погоджуєтесь ви в такому разі, додаткове запитання з ось цим матеріалом, так, з цією новиною від New York Times, що не зрушило з місця прогрес щодо мирного треку?
Після переговорів у Флориді. Там є цікава деталь. Після переговорів у Флориді. Бо, ну, ми повинні брати якусь відправну точку. двадцять восьмого грудня відбулися переговори Трампа і Зеленського. Там було досягнуто багатьох домовленостей, невирішеними питаннями залишається два.
Ну, навіть два з половиною, я так грубо скажу. Це ЗАЕС, це території, це те, що ми знаємо офіційно, і незакінчена історія із гарантіями безпеки в Європі. Європейці не поспішають завершувати війну. Це очевидний факт, їм це швидко не треба. Тому що війна в Україні – це безпека Європи. Перекладаємо на простолюдську мову, я думаю, що це, ну, не є для когось там, знаєте, якимось там відкриттям. Історія з гарантіями безпеки, вона, ну, доволі цікава, як саме це бачить сьогодні президент. І це погоджена позиція з європейцями. Нарада в Києві третього, п'ятого січня в Парижі, очільники штабів, шостого лідери, ну і представники країн Є С, напрацювання документу, а потім ратифікація цього документу в парламентах країн, які підписуються під цими гарантіями безпеки. Конгрес, парламенти країн Європейського Союзу. Це може розтягнутися на невизначений час. Я скажу так, на роки. На роки. І кожного разу президент говорить, що ми готові зупинити війну, якщо будуть гарантії безпеки. Звертаю на це увагу. Це позиція Зеленського, від якої він не відступається. І це одна із умов завершення війни, замороження війни. А в Білому домі це чудово розуміють. Абсолютно. І це наша тактика українська команди Зеленського затягування переговорів з метою посилення позицій наших та послаблення російських. Те, що російські позиції економічно послаблюються, це факт. Навіть от на тлі е, операції Трампа у Венесуелі ми відзначаємо падіння цін на нафту. Це ніяк не вплинуло. Ну, тобто казали, о, вплине там мінус венесуельська нафта, але її частка у нафтовому ринку наскільки мала, що навпаки ціни падають. І там дехто пише в мене в коментарях, де ти це бачив, ну дивіться графіки, друзі, це очевидні речі. Нафтотрейдери продовжують свою політику, як і раніше. Саудівська Аравія збільшує видобуток, вона не зменшує, це офіційні повідомлення країни ОПЕК, хоча там дехто там, ну, і не дуже підтримує цю ідею саудитів, але все ж таки сказали, ми будемо за рахунок збільшення пропозицій захоплювати ринки, завойовувати ринки, відвоювати нафтові ринки. Ця е, політика буде продовжуватися. Плюс енергетична, е, економічна криза двадцять шостого року, яку пророкують, вона обумовлює падіння цін на енергоресурси. Зараз зимовий період ми це не дуже бачимо, бо там газ дорожчий і так далі. В перспективі це буде більш ніж очевидно. Тому, коли ми говоримо про те, як швидко буде рухатися цей процес, в великій мірі це залежить від бажання Зеленського максимально виторгувати свої позиції. Враховуючи те, що ми мали доволі, я вважаю, успішний період переговорів із Білим домом, ми – це Україна та європейці, то, ну, справді ми отримали кращі позиції в переговорах, ніж ті, які запропонували росіяни Трампу у пункті, у плані із двадцяти восьми пунктів, тому що це була пропозиція Кремля – двадцять вісім пунктів. Тепер, коли Кремль постав перед фактом, що ну так або ніяк, зверніть увагу, що вони роблять? Фейк про удар по резиденції Путіна, фейк про удар по тимчасово окупованій території Херсонщини. Трамп сказав: не бреши, ну, перекладаю на просту людську мову. Коли він коментував, він сказав: не треба мені обманювати. Ну і навіть сьогодні Держдеп США публікує в російськомовному іксі дуже цік-, ну, цікаве фото Трампа. Не грайтеся з Трампом, це президент Трамп. І Рубіо не випадково сказав Лаврову: займіться питаннями в Україні. Вам сказали, що робити, ви впираєтесь. Тому дійсно зараз позиції не дуже привабливі в Україні, оскільки, ну, навіть Сирський визнає, ну, буквально сьогоднішній коментар був його вчорашній, що є проблеми з базовою загальновійськовою підготовкою, звісно, з мобілізацією. Ситуація на фронті для нас не покращується, але вона кардинально не змінюється для росіян. Тобто, в будь-якому випадку наша пропозиція про те, що ця територія, яку вони хочуть взяти під контроль Донеччина, де, яку вони хочуть, ну, щоб ми їм віддали, вона може бути залишена спірною. Давайте на цьому завершувати війну. Я не виключаю того, що у Зеленського є сподівання, що за три місяці на Росії ситуація може суттєво погіршитися. І вона справді буде економічно погіршуватися, втім, я не вірю в те, що вона там суттєво, ну, обвалиться, знаєте, під нуль. Китай буде суттєво в цьому допомагати, але те, що я бачу зараз у Кремлі, відбувається дуже хитра гра між прихильниками замороження війни, як ми з вами, пане Юрію, це говорили вже неодноразово, і тими, хто готовий воювати, про те, чи достатньо в них буде ресурсів для цього. Тому поки що ситуація динамічна, і стратегія України в цій частині максимально затягнути дату замороження війни для того, щоб отримати максимально вигідні позиції. Але вони зараз для нас поки що вигіднішими не стають. Вони можуть погіршитися, ці позиції росіян, за рахунок цього вони можуть стати нас краще. Але знову це така, знаєте, такий розрахунок, ну, без конкретного прогнозу. Це як один із сценаріїв.
З чим, на ваш погляд, пане Валерію, пов'язані такі широкі ротації, які на початку цього двадцять шостого року відбуваються в українській владі?
Я думаю, що це швидше бажання президента продемонструвати готовність боротися з корупцією, а не боротьба з нею як така, тому що боротися з корупцією можна виключно а, зміною законодавства. А от зміна людей всередині, без звільнення їх із команди загалом, засвідчує про те, що Зеленський вже сформував собі пул тих, з ким він готовий працювати, когось допускати він не збирається. І ту систему вертикаль влади, яка побудована була Єрмаком, ніхто розвалювати також не буде. Ну, умовно, хтось прийде і сяде на цю систему. Чи сяде на неї Буданов, ну, я не виключаю. Але там будуть ставити людей ближчих до Буданова або прийнятніших для нього. Я думаю, що такі домовленості були у Зеленського із колишнім очільником ГУРу. Зміна ес бе у – це, можливо, знову ж таки, припущення, як багато пишуть ЗМІ, історії із несприйняттям скандалу з Міндічгейтом, тому що це завдало дуже серйозного репутаційного удару по президенту. А оскільки Служба безпеки України завжди була у віданні президента, то, ймовірно, на думку президента, це треба було якось там гасити. Ну, знову ж таки, друзі, це все поки що домисли, але мені особисто вказує це на а, перетасовування колоди, ротацію для того, щоб процеси а, взяти під більший контроль і перезапустити їх. Бо як виходить? От приходять керівники на свої посади, місяць, два, три активності, потім все переходить в рутину, спокійно, спокійно. Змінив ти керівників, вони знову там починають е, працювати більш активно, бо отримали посаду. Ну і це стала практика української влади, на жаль. Тому я не вбачаю нічого такого екстраординарного в цих змінах.
Важко було помітити, як багато людей згуртувалося довкола підтримки Василя Малюка, і військові, генерали, да, і начальники, і журналісти, і блогери, і та політики, та багато людей насправді. І я не виключаю, насправді, до речі, ще й іноземна преса також писала, Політіка, наприклад, там Путін відкорковуватиме шампанське, якщо Малюка не буде, і так далі. Я не виключаю. І, ну, я як медійник можу сказати, що відчувається а, там певна організованість в медійній кампанії. Але те, що окремі люди, можливо, це писали за покликом серця, тому що так їм дійсно вважається, також. Тобто, я, моя думка, це суміш. Організована медійна кампанія на підтримку, плюс за покликом серця, так би мовити. Е, і це там, ну, прецедентна історія, насправді, тому що я не пам'ятаю, щоб там за ці там чотири роки когось так, так сильно вже підтримували. Президент на це пішов всупереч е, суспільним очікуванням, тому що він за щось турбується, він, йому треба показати свою там силу волі, да, там, політичну, показати, що ні, ребятки, вибачте, будь ласка, це моя сфера, це моя компетенція, і тут я приймаю рішення, а, а ви, ви маєте це розуміти, тому що так, так закон влаштований і так далі. От тут не зрозуміло для мене ось ця деталь.
А чому вона вам зрозуміла, пане Юрію? Вона, як на мене, більш ніж зрозуміла. Мені особисто. Президент вийшов і сказав, я так вирішив, так буде. Те, що там, ну, як ви кажете, проти нього повстали, організовано було і так далі, ну, я не вважаю це великою суспільною резонансною темою. Ну, повірте, населенню абсолютно України байдуже, хто буде очолювати Службу безпеки України в більшій мірі. Не кажу, що, ну, абсолютно всім, але в більшій мірі. І, можливо, якщо ми запитаємо пересічного українця, чи знаєте ви, що змінено у нас главу ес бе у, ну, він може відповісти, та ні, не знаю, я не знаю, хто у нас глава ес бе у. Тут доцільно було провести опитування. Ну, а ті, хто безпосередньо обертається в інформаційному полі і тим чи іншим боком дотичний до інформації, ну, помітили певний рух. Тому я не вбачаю тут якоїсь там, знаєте, ще раз наголошу, катастрофи зі зміни очільника ес бе у. Хто сказав, що ес бе у буде працювати по-іншому? Я, чесно кажучи, не бачу таких якихось намірів. Якщо буде внесено, наприклад, законопроект до Верховної Ради, який передбачає реформу Служби безпеки України, про що говорять в Україні вже не один десяток років, ну тоді так, але почитаємо для початку законопроект. Більш тут, ну, я вважаю, що коментувати, коментувати нема чого.
Ну, у нас є така риса у українців, на жаль, да, ми ідеалізуємо людей, героїзуємо людей. І так було з Залужним, от з Малюком. І, чесно, не знаю, чому так відбувається насправді. Але є дві, як мені сказав один народний депутат вчора, є дві служби безпеки України. Одна, яка героїчно проводить спецоперації, відбиває, захищає нас і так далі. І є інша служба безпеки України, про це також треба говорити, яка кошмарить бізнес, стриже там на гроші і так далі. Ну, ми ж знаємо ці всі історії.
Так, пане Юрій, я ж, я ж вам і говорю про це. Якщо буде внесено зміни до закону про позбавлення Служби безпеки України контролю за економічною діяльністю різних сфер, ну то так. Ну, вибачте, я ж, ну, це, це ж очевидно. Про це, цю проблему знають всі давно. Тому, <laughs> ну, про, про яку зміну ми зараз можемо говорити взагалі? От що це було? Поміняли людей, щоб вони по-іншому працювали, та й все.
Пане Валерію, дозвольте в завершення про Буданова ще запитати. Буданов ключ, елемент важливий в цих мирних переговорах, і чи взагалі там його будуть до них залучати, як про це також пише іноземна преса у великій, великому обсязі?
Для мене особисто Будан, призначення Буданова поки що залишається загадкою, запитанням без відповіді. Говорю абсолютно відверто. Я з колегами і вчора, і попередні дні багато говорили з цього приводу, і на каналі, і під запис, і не під запис, але ну, ми всі сходимося в думці про те, що поки що сказати однозначно роль, яка <clears throat> призначення Буданова на посаді керівника офісу, складно, оскільки а, він і мав і політичний рейтинг, і був дуже медійною людиною, і все буде залежати від того, як він себе позиціонуватиме далі на посаді керівника Офісу президента України, які в нього домовленості з президентом.
Які будуть проведені кадрові ротації, бо поки що нема такого конкретного засвідчення того, що, ну, до прикладу, якщо брати ГУР, що ГУР там очолила людина Буданова. Хоча так, Іващенко свого часу працював в підпорядкуванні Буданова, але коли ми розбирали детально цю всю історію, це не означає, що заступник конкретно працює із очільником в одній команді. Так, друзі, таке було завжди в українській політиці, у міністерствах. До прикладу, перший заступник одну команду представляє, міністр іншу в уряді. Так, таке буває. І повірте, це дуже поширена практика. Тому зараз сказати відверто, я вам говорю, ну, так як є, нічого не хочу там надумувати, гадати на кавовій гущі. Єдине, що можу сказати ствердно, президент України Володимир Зеленський ніколи за своєю суттю і м, за стилем свого управління не буде доручати, ухвалювати рішення когось. Навіть Єрмак, коли працював із ним, він виконував вказівки Зеленського. Те саме має робити і Буданов. Якщо він цього не робитиме, він там працювати не буде. Зеленський дуже впертий, ну, не треба, треба розрізняти наполегливість і впертість. Зеленський дуже впертий за своєю суттю в питаннях саме і ціл, досягання цілей, яких він ставить перед собою. І тому я не бачу, ну, якогось там поле для маневру Буданова. Можливо, я помиляюся, час покаже, бо все-таки людям властиво потрапляти в різні історії і тоді робити речі, які, ну, не були характерними для них раніше. Ми це можемо, звісно, побачити, але поки що забігати наперед я не буду. Треба подивитися, що буде. Дякую.
Я дуже вам дякую за цей коментар, пане Валерію, за цей ефір в цілому. Спасибі, що завжди для нас знаходите час. Бережіть себе і до зустрічі. Дякую.